Привіт, друзі! Сьогодні маю для вас класну новину. В Польщі можна відкрити бізнес та не платити податки. Це реально крута можливість, яка звучить як мрія. Особливо для тих, хто хоче підзаробити або почати свою маленьку справу без зайвих витрат, ризиків та головного болю. І що круто, можливість доступна навіть українцям, які легально проживають у Польщі. То що це таке і хто може не сплачувати податки? Давайте розбиратися разом. У Польщі діє поняття незареєстрованої діяльності. Це спосіб офіційно заробляти на невеликих підробітках, не реєструючи бізнес і не сплачуючи податки, якщо ваш дохід не перевищує певного ліміту. По суті, ви можете займатися улюбленим хобі, яке ще й гроші буде приносити. А головне, що весь прибуток є легальним. Наприклад, якщо ви печете тістечка вдома, шиєте одяг чи робите прикраси, тоді цей формат для вас ідеально підходить. Незареєстрована діяльність дозволяє вам спокійно займатися улюбленою справою, не хвилюючись про податки. Звучить це ніби тест на бізнес. Ви спробуєте, щоб зрозуміти, чи сподобається вам займатися цим професійно. А якщо все буде добре, тоді можна подумати про серйозну реєстрацію. І виникає питання, який же ліміт заробітку? На двадцять четвертий рік ліміт доходу становить три тисячі двісті двадцять п'ять злотих на місяць. Це означає, що ви можете заробляти до цієї суми щомісяця, не реєструючи бізнес і не сплачуючи податки. А в двадцять п'ятому році ліміт підніметься до трьох тисяч п'ятисот злотих. Тож, якщо ваші доходи не перевищують даної суми, вам не треба нічого оформляти чи платити державі. Така діяльність доступна не тільки для громадян Польщі, а й для іноземців. Якщо ви живете в Польщі легально, наприклад, маєте карту побуту чи інший дозвіл на проживання, сміливо можете скористатися цією можливістю. Тепер детальніше про те, як даний спосіб працює. Ось кілька основних моментів. Не треба реєструвати бізнес, поки ваш дохід не перевищує три тисячі двісті двадцять п'ять злотих на місяць, а з дві тисячі двадцять п'ятого – три тисячі п'ятсот злотих. Не потрібно платити податки, доки ви вкладаєтеся в ліміт. Важливий момент – записуйте всі доходи. Для цього ведеться проста книга обліку доходів, куди ви записуєте, скільки заробили, щоб не перевищити дозволену суму. Якщо раптом заробите більше, потрібно буде зареєструвати свою діяльність як бізнес. Але поки ви в межах ліміту, все просто. Якщо вам усе сподобається і бізнес почне приносити більше прибутків, просто реєструєте свій бізнес та сплачуєте податки. А якщо ж ні, то завжди можна закінчити або залишити на рівні підробітку з додатковим невеликим доходом. Це ідеальний варіант, щоб спробувати свої сили без зайвих ризиків і витрат.
Варіант особливо зручний для тих українців, які хочуть мати невеликий стабільний дохід, але ще не готові до великих фінансових зобов'язань в новій країні. Ви можете паралельно з основною роботою пробувати себе в новій діяльності, а потім вирішувати, чи варто її розширювати. Ось так Польща підтримує тих, хто хоче почати свою маленьку справу. Сподобалася ідея? Діліться своєю думкою в коментарях. Підписуйтеся на наш канал і відправляйте відео друзям, адже це чудовий шанс для всіх, хто хоче підзаробити та спробувати себе у власній справі.